У старому місті Луцька реставрація. Студенти з різних куточків України, а разом з тим і волонтери перетворюють двір поблизу Лесиної вітальні на громадський простір для проведення різноманітних заходів. Таку ідею запропонували луцькі урбаністи. Локація, кажуть, припала до душі їм ще минулого року.
Ми зустрічалися тут з молоддю, спілкувалися про те, які є виклики перед лучанами, перед Луцьком, і які простори ніби потребують оновлення. Ми звернули увагу на різні простори, але, зокрема, і на цей. І от архітектори, які з нами спілкувалися, сказали, що було б добре зробити тут публічний простір.
До слова, гостинний двір Прайзлерів – це пам'ятка архітектури кінця тисяча вісімсот вісімдесятих років. Зі слів волонтерів, Володимир Прайзлер – це чех-переселенець, який жив на Волині. Він тут створив ресторан, готель і чеський клуб. Тож тепер молоді люди хочуть, аби у цьому дворику знову збиралися і в комфорті та затишку проводили час лучани та гості міста. Тож над реставрацією працюють майже тридцять людей.
От вже цілий тиждень ми займаємося облаштуванням тут публічного простору для молоді, для інших, для всіх верств населення. Так, волонтери до нас приїхали зі всієї України. Тут є із Херсону люди, із Львівщини, із Києва багато людей приїхали. Є також і місцеві люди, місцеві волонтери.
Це працювали волонтери, але ми мусили наймати вузькопрофільних майстрів, наприклад, тих, що зварювальників, ось, наприклад, майстра по дереву.
Раніше територія була дуже занедбаною.
Те, що ми застали, це оця частинка, це було все дуже заросло, було, ну, ніби там бур'яни всюди, дерева і асфальт. То ми пробували зняти весь той верхній шар заростів, ми це все познімали і відкрили, що тут є отака, цей історичний камінь, ми його відновили, почистили.
Тепер ця старовинна бруківка буде родзинкою відреставрованого гостинного дворика. До слова, проєкт благоустрою розробив луцький урбаніст Данило Яловенко. Хотів, каже, максимум зберегти того, що передає дух минувшини.
Зараз у нас залишається доробити вуличні меблі і е, доробити цю невеличку сцену. Е, і можна, наприклад, ну і це вже, можна сказати, буде готовий наш проєкт. Єдине, що ми хочемо подумати над освітленням, бо ми вирішили, оскільки це істори-, історичне місце, ми не хотіли копати.
Тому, ймовірно, будуть вуличні гірлянди, а ось і сцена, яка буде серцем дворика.
Сцена модульна, вона складається з чотирьох частин, тобто в випадку, якщо, наприклад, тут будуть проводити якісь роботи з реконструкції будівлі, ми зможемо сцену звідси перенести, використовувати її протягом цього часу в іншому місці. І вона от така з чотирьох частин складається прямокутних, можна їх розкручувати і робити навіть чотири маленькі сцени, якщо це нам буде потрібно.
Зараз волонтери працюють над озелененням та облаштовують клумби.
Ми ніби ці дерева, ну, не вирубували для того, щоб садити нові, ми просто-напросто їх облагородили, от цей там трошки підстригли, підкопали, і от ми, ну, тобто вони повністю всі тут присутні. І більше того, ми цю клумбу розширили, тобто ми взяли там, зняли трішки бордюру і от зробили її такою великою, як ви зараз бачите, і тут можна побачити різні такі зразки ландшафтного дизайну.
Втома, діляться, дається взнаки, та око тішить результат.
Ми трохи втомилися, тому що спека, І ну, тяжко насправді на такій спеці працювати, але атмосфера дуже класна, бо поряд ну, круті люди, які завжди там принесуть води чи піднімуть настрій, ми посміємося, тому мені ну, все дуже, дуже класно.
До слова, вартість проєкту майже чотириста тисяч гривень. сто тисяч пожертв зібрала організація «Семиярусна гора», зокрема на спільнокошті. Решту профінансував урбаністичний табір «Будуємо Україну разом». Долучилися і меценати. Та молодь не тільки працює, адже з'їхалися усі на урбаністичний табір, який триватиме до двадцять дев'ятого серпня. Тож тут усі забезпечені місцем ночівлі, сніданками, обідами, вечерями та розважальною програмою.
Після обіду в нас є така насичена культурно-освітня програма. Ми, ми запрошували лекторів з Києва, які розповідали нам про відбудову, про урбаністику. Також ми ходили в музей Корсаків наш місцевий, була екскурсія містом Луцька вечірня з факелами. І всім, всі дуже захоплені нашим містом.
Прокидаються волонтери о шостій ранку, адже палюче сонце. Працювати довго не дозволяє, а встигнути усього треба чимало. Волонтерка Софія з Чернігова каже, хоче прокидається вдосвіта. Щодень не схожий на інший, і уся втома швидко минає, коли починається культурно-освітня програма.
До нас приходять гості, інвестори, бізнесмени, е, люди, які е, також допомагають е, фінансами гостинному двору. І ми цікавимося, що вони для нас зробили, що ми можемо їм допомогти. Е, Ввечері в нас в основному це рефлексія, ми співаємо під гітарку, е, ми насолоджуємося моментом.
А працювати та відпочивати значно веселіше, коли поруч файні люди. А тут лише такі, переконують волонтери.
У вас просто дружня компанія, яку ти вже знаєш більше десяти років, хоча ми познайомились, ну, буквально півтори тижні тому, але ти вже реально можеш сказати, що це твої друзі, тому що там ти з цим хлопцем, не знаю, ламав асфальт, грузив гравій, таскав землю. І таке відчуття, що ви там прожили вже півжиття.
Тепер мріють зібратися ще раз у Луцьку такою ж компанією, але вже щоб відпочити у повністю відреставрованому гостинному дворику. Усі роботи луцькі урбаністи планують завершити тут до кінця наступного тижня. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.